На колінах та зі сльозами на очах. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели тридцятичотирьохрічного захисника Андрія Флягу. Попрощатися з воїном прийшла і Ланіта, для якої Андрій був справжнім другом родини, адже захисник завжди був поряд та завжди був готовий допомогти.
Це була світла людина, яка любила життя, любила все, що його оточує. Він дуже любив рибалку, природу, завжди був поруч, веселий, усміхнений. Ми його будемо завжди пам'ятати. Він завжди залишиться у нас в серцях. Вічна йому пам'ять. Він для нас герой.
Коли прийшов час, мужній захисник сміливо взяв зброю до рук та став на захист української нації. До лав війська долучився четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Ніс службу номером обслуги другого зенітного артилерійського відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу вогневої підтримки військової частини А сорок один двадцять один. Боронив наші землі на Донецькому, Херсонському та Сумському напрямках. На останньому двадцять дев'ятого березня серце мужнього захисника і перестало битися назавжди біля населеного пункту Міропілля.
Це була хороша, лю- хороша дуже людина. Це мій побратим, мені довелося з ним служити на під Авдіївкою ми були з ним, потім Сумщина. Дуже хороший, дуже хороший чоловік був.
У мирному житті Андрій працював на шахті Тернівська. Працюючи у підземних умовах, захисник набирався досвіду у старших колег, підвищував розряд і професійно зростав. Дуже полюбляв рибалку. Криворіжець вірив, що перемога обов'язково буде за Україною. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Андрій Фляга був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Солдата Флягу Андрія Олеговича нагородити відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом. На жаль. Прийміть, будь ласка, цю нагороду.
Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Андрій боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов на Краматорському кладовищі. У воїна залишились батьки, вдовою стала дружина, а свого рідного татка вже ніколи не побачить маленький синочок. Вічна пам'ять герою, який ціною власного життя боронив мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.